Отже, поговоримо про Ялпуг. Це найбільше природне озеро України, і це, знаєте, не просто водойма, це гігантське дзеркало води, яке розкинулось просто посеред випаленого бессарабського степу. Звучить як справжнє диво, правда? Але за цим дивом ховається загадка. Загадка, яка на перший погляд здається просто неможливою. Бо ж справді, річки, які мали б його наповнювати, влітку вони майже зникають. Тоді звідки, питається, в озері стільки води, щоб залишатися таким велетенським? Нумо розбиратися разом, як влаштований цей дивовижний природний механізм. Просто спробуйте уявити цей масштаб. Довжина озера майже 40 кілометрів. 40! Це ж справжній водний гігант, існування якого в такому сухому кліматі виглядає, ну, майже фантастикою. Отож, починаємо наше невелике розслідування «Загадка степового гіганта». Спробуємо зрозуміти, як ця величезна водойма взагалі примудряється жити і дихати посеред сухого степу. І ось вона, перша ключова підказка. На відміну від, скажімо, більшості озер, які наповнюють річки та дощі, Ялпуг отримує свою воду не зверху. Він живиться знизу. Як це взагалі можливо? А розгадка, виявляється, криється у простому, але дуже елегантному фізичному законі. І це, власне, таємниця сполучених посудин. Зараз побачимо, як це працює на практиці. Весь секрет у тому, що Ялпуг не сам по собі, він є частиною цілої системи. Дивіться, озеро напряму з'єднане з іншим озером – Кугурлуй. А Кугурлуй, у свою чергу, має прямий зв'язок із велетенським Дунаєм.
І ось тут починається магія. Коли в Дунаю піднімається вода, особливо під час весняних повеней, він, наче велетенський насос, буквально заштовхує свої води через Кугурлуй аж до Ялпуга. Ось вам і відповідь, звідки береться вода.
Цей дивовижний процес можна назвати гідрологічним подихом. Уявляєте, озеро ніби живе, дихає в одному ритмі з однією з найбільших річок Європи.
А виглядає цей подих приблизно так. Навесні, коли на Дунаї повінь, Ялпуг робить глибокий вдих, тобто отримує величезну порцію свіжої води. А потім, коли рівень у річці спадає, озеро може зробити видих, віддати частину води назад.
Звісно ж, люди втрутилися в цей природний механізм. Щоб якось ним керувати, була збудована ціла система шлюзів. Вона допомагає регулювати рівень води, а це, в свою чергу, забезпечує водою місто Болград і дає змогу зрошувати поля навколо.
Але ж такий унікальний зв'язок із Дунаєм – це не просто про рівень води. Ні, це про життя. Про життя, яке вирує в цьому озері.
Тільки вдумайтесь у цю цифру. Завдяки постійному притоку свіжої води з Дунаю в озері живе понад 40 видів риб. 40! Це ж неймовірне біорізноманіття для такого регіону.
Ялпуг – це просто рай для рибалок. Тут і щука, і лящ, і величезні соми. А ще його береги – це суперважлива зупинка для тисяч перелітних птахів. Справжня оаза, яка можлива лише завдяки цьому зв'язку між річкою та озером.
Але, як це часто буває з такими складними системами, ця рівновага надзвичайно крихка. І от саме тут з'являються серйозні ризики.
І тут варто запам'ятати одну річ. Цей природний механізм, він дуже чутливий. Навіть найменші зміни, особливо спричинені людиною, можуть призвести до катастрофи.
Ось головні загрози. Наприклад, якщо протоки, що з'єднують озеро з Дунаєм, замулюються, зв'язок слабшає, і Ялпуг миттєво починає міліти. Або якщо шлюзи працюють неправильно, порушується обмін води, і озеро може стати солоним. Тобто все тримається на цьому життєдайному зв'язку.
Отже, Ялпуг – це живий приклад того, наскільки все в природі пов'язане. Велика річка дає життя великому озеру. І головне питання, яке залишається відкритим, стоїть перед усіма нами – чи зможемо ми зберегти це унікальне водне серце степу для наступних поколінь?